Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Я бажаю всім гарного, недільного, мирного дня. Ми з вами завершили дев'ятницю до Діви Марії за любов між людьми. До цього багато слів не треба додавати. Я думаю, що ми і зразу перейдемо до молитви. Так, я виведу спочатку іконку на так. Так, ось така іконка була. Ми з вами молилися 9 днів і просили Діву Марію, щоб вона повернула нам любов на землю нашу, яку колись приніс Ісус Христос. Я думаю, що оця юна дівчинка, яка подолала 15 сходинок, я думаю, що вона подолала цих 15 сходинок у святий храм за нас. І я просто бажаю, щоб любов, яку приніс колись Ісус Христос, повернулася між нас, між всі люди на землі. Так, отже, молитва. Діво Марія, я прошу послухати тебе, всіх нас, які молили саме цю молитву до тебе і просили, щоб любов була між людьми. Я дякую всім тим людям, які були в молитовному моєму колі. Я бажаю всім їм любові між ними. Я бажаю всім людям між людьми, всім людям любові між ними на нашій землі. Велика пресвята захисниця наша, величаємо тебе і молимося за твої діла на славу Господа. Ти залишила цей світ гріховний, зійшла під очі Спасителя нашого, спокутувала своєю жертвою всі гріхи і стала захистом і опорою душ наших від зла великого. За тебе, заступниця, молимося, вище за всіх твоя віра істинна, і не полишай, хто моляться і віруючих. Амінь.
До кого ще, як не до тебе, Матінко Небесна, зверну я молитви свої? Почуй сподівання України, утіш в горі своїм і не залишай без захисту в цьому грішному світі. Убережи від спокус і дозволь замолити гріхи вільні невільні. Настав на шлях віри, допоможи не відступати від заповідей християнських, дай сил боротися зі злом, яке всередині нас перебуває. Пом'якши серця наші, прийми покаяння щире, помолися за нас Господу нашому всемогутньому, щоб не залишив нас без милості. Амінь. Діво Марія, я молюся до Тебе і прошу за любов для всіх людей, які живуть на нашій землі. Прости нас, прибудь до нас і будь завжди з нами. І хай любов Ісуса Христа пребуває між нами. Дякую всім, хто молився цю дев'ятницю, хто буде молитися, хто буде ще молитися ці молитви. Хай буде з вами любов, любов Бога, любов Ісуса Христа і любов нашої Діви Марії. Я бажаю всім людям на землі любові між ними.